Гречка з м'ясом, салат з моркви, львівський сирник, сік та яблуко. Це сніданок в Кропивницькому ліцеї «Центральний». Тут та ще у 23 школах міста розпочали годувати безплатними сніданками всіх учнів початкової школи.
Ми снідали з однокласниками гречку з м'яском, запіканку і морквинку, сок і яблучко. Дуже смачно.
На сьогодні діти перших-четвертих класів всі гарантовано отримують безоплатне харчування.
Це 306 учнів. До цього безплатно харчувались тільки школярі пільгових категорій, розповіла директорка ліцею Світлана Павленко.
Ми створили такий графік харчування, який дозволяє нам харчувати усіх учнів. Тобто за три перерви їдальня вміщує 112 посадкових місць.
Ми снідали вдома, але це було дуже проблематично. А зараз ми дуже задоволені, що в шкільній їдальні з'явилася така можливість, як сніданок. Ми раніше, як всі інші батьки, готували ланч-бокс дитині до школи, який в основному містив в собі бутерброд або чай. А зараз є повноцінна можливість повноцінного гарячого харчування в шкільній столовій.
Безплатне харчування учнів перших-четвертих класів з жовтня фінансується за рахунок державної субвенції.
Розпочати всім одночасно важко, тому що вхідні умови різні. Місто розраховує на 21 мільйон до кінця року. Є інформація, що кошти, які надійшли, це порядка 7 мільйонів.
Зі слів керівниці освіти, нині безплатні сніданки є у 24 із 37 шкіл. Ще у 9 запровадять з 21 жовтня. Дві школи не мають учнів початкових класів, ще у двох закладах – це спеціальна школа та навчально-реабілітаційний центр – харчують учнів за рахунок міського бюджету. Вартість сніданку – 45 гривень.
Проблеми в основному є такі, що недостатньо штату, да, тому що під час ковіду, під час війни більшість наших працівників вони виїхали за кордон або змінили місце роботи. Також нам треба провести і самостійним закладам закупівлю продуктів харчування, тому що розраховували на меншу кількість дітей, які харчуються. Також треба докупити в зв'язку з збільшенням дітей, які харчуються одночасно, обладнання і посуд.
Розповідає, як організовують сніданки в ліцеях, а їх два, які користуються приміщеннями дитсадків.
Адміністрація буде вирішувати або повернутися в школу для того, щоб харчуватися в їдальні Школи і перейти знову ж таки на інший формат навчання, на змішане, тому що ми прив'язані до укриття. Один із закладів, він знайшов вихід, тобто вранці діти приходять в школу, снідають, і потім їх вчитель і відповідальні особи переводять до приміщення садочку.
Разом із дітьми пільгових категорій безкоштовними сніданками у місті охоплять більше 8 тисяч учнів початкових класів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.